Все пішло? Що ти не кажеш? Це трохи інформації зараз розкажу для тих, хто займається озелененням на своїх ділянках. І є такі ось ялівці великі. Я покажу, як я це робив. Ось тут, будь, щоб далі щоб було нормально видно. Ось є, наприклад, у вас такий ялівець, який росте хаотично в різні боки, ось наподобі такого. Ось він росте. Як і ви боїтеся зробити з нього топіарну стрижку. Тобто топіарні стрижки взагалі що це таке? Це придавання форми рослинам нестандартного. Тобто шарики, кубики, і любі геометричні фігури і так далі. Різні ромбики, лиця, тваринки. От це називається топіарно. Все, що не є стандартно. Зараз, до речі, це так модно. Ось був такий ялівець. Він ріс, ось гілки були, ось тако можна побачити ось знизу. То підійди, будь ласка, ближче. Ось були гілки, ось такі були, бачите? Тобто вони всі були, лежали так на землі. Для того, щоб ви не придумували, яку ви хочете форму з нього зробити, ви вичищаєте всі гілки, які йдуть доверху, і все, що і залишаєте приблизно гілки, які йдуть на такий рівень. Тобто ви забираєте всю нижню частину по кругу. І дивитесь сюди, підходите ближче сюди. Гілки, які стирчать догори, не ті, що вам потрібно боки, то підійди. Ось, дивіться, були зрізані теж тут, тут, тут і так далі. І ви просто рівняєте свого роду на своє око так вверх і підбираєте повністю низ до самого коріння. І подивіться, яка виходить гарна така зірка, чаша, ну взагалі навіть сонечко, якщо тако зверху, тако, а ну покажи тако зверху, як воно виходить, тако зверху. Тобто, а ну нажми на паузу, зараз покажемо другий варіант.
Нажав, Бодя, я те снимаю.
Іди сюди. О, добре, що почав знімати. Ось така ситуація, дивіться. Тут теж був ялівець. Гілки, які йшли у вас по землі, які вам не подобались, ви їх вирізаєте звідти під ноль, лишаєте більш такі гілки, які йдуть доверху. Все підбираєте і подивіться, так ось здалека стань, подивіться, як робиться, наскільки робиться це все красиво. Бачиш? Тобто низи підбирали, лишаєте такі основні гілки. Давай ще до цього ялівця підійдемо. А, ось покажи таку форму ялівця. Дивіться, низ ми не підбирали, низ ми не підбирали, просто зрізали по кругу, отак. Все. І вийшов такий свого роду така подушка. Звідси теж вирізали, вирівняли вверх. От вам величезні кущі, яким, йдемо далі, яким дуже багато років, з них можна зробити будь-які. Тут трішки я вже, виходить, пофантазував. Це свого роду є спіраль. Отак вирізано. Отак покажи, підійди. Отак, іди сюди, отак, іди, іди сюди, іди, іди, іди. І бачите, пішов виход. Отак, отак і так. І почало підніматися. Ось так, бачите? Чик, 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 чик. Тобто, така свого роду, як виходить, Спіраль, чашевидна. Ну, коротше, що дозволяє вам ваша фантазія, то і ви і робите. Тобто, якщо ви перший раз хочете щось зробити таке нестандартне, дивіться, я вам скажу, як можна, як я колись починав. Якщо ви розумієте, що тут вам треба зрізати, ви берете мотузочок, і цей мотузочок ви розкладаєте по кущу, по туї так, як ви хочете, щоб воно було. І по ньому ножничками акуратно чик-чик-чик-чик-чик робите надрізи, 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 надрізи. І тоді ви мотузочок, коли забираєте, ви вже розумієте, яка картина вибудовується у вас. І потім вже акуратно відходите, приходите, відходите, <laughs> відходите, підходите. Якщо потрібно, по 100 раз треба буде підійти для того, щоб було ідеально все у вас красиво. Ну і все, це те, що я хотів сказати по кущам. І все, воно там, а ні, ну це в нас ось такий був ялівець, який росте суто по землі. Тут просто він нас закриває цю частину, цю площу, барбариси по кругу. І просто він робився, вирізався в ідеальному крузі. І все. А там різні теж стрижки. Ну, ми ще до того всього вернемося, хто покаже. Який в нас парк в Тростянці, да? Це де це ми знаходимося? А ну скажи, дружище.
Тростянець, Вінницька область.
Так, на хату, так? Ну, добре тоді, давай буде. Друже.